Фух, ледь встигли.
Да.
Це такий спринт, знаєте, у нас потрійна е, руханка. Нам перевдягнутися на спорт, позайматися спортом і перевдягнутися за три хвилини після спорту.
Та у нас два спорти.
Е, ой, а де наші планшети? Е, ми лишились без планшетів, будь ласка, нам принесіть. Е, так.
Так, друзі, ми нагадуємо, що у нас була перша в студії гостя Валерія Коваленко. Власне, про неї ми спілку... з нею ми спілкувалися на тему е, дефект мов у діток. Якщо дитинка розвивається, ніби фізично все добре, але мовленнєво не дуже. Тому ми говорили про те, коли звернутися до спеціаліста, які ігри, які вправи можна проводити вдома батькам своїми дітками. Ну, а також говорили про те, чим задіяти батьків, е, батькам своїх діточок, як з ними гратися, що робити. Тому, власне, на каналі, ютуб-каналі «Ранок надії» ви можете це дізнатись. Тому всі розмови з експертами ми зберігаємо саме там. Тому, будь ласка, долучайтесь, підписуйтесь на нашу сторінку «Ранок надії». Ну і в свою чергу пам'ятайте за сторінку в Instagram «Ранок надії», де ми викладаємо всі анонси з нашими гостями. Ви, ви можете дивитися за життям нашої студії. Тому, друзі, долучайтеся, адже у нас цікаві ефіри, а сьогодні у нас буде ще й цікавий спів. Ось тому, Іван, тобі слово.
Отак. Так, е, поки Ваня тягнув час, нам таки принесли планшети, готові проводити далі е, наше спілкування е, з гостями. Ми нагадуємо, що сьогодні чотирнадцяте жовтня. Ми відзначаємо День захисників і захисниць України. Е, Знову ж таки, вкотре ми хочемо сказати велике дякуємо і висловити велику пошану кожному, хто сьогодні стоїть і боронить нашу країну. Це ваш день, ми вас з ним вітаємо, але не забуваємо кожного дня про те, що ви в нас є, і зарад... завдяки вам ми живемо е, зараз тут, е, більш-менш в нормальному, мирному житті. Дякуємо вам за це. Е, ми хочемо зараз поговорити з людиною, яка безпосередньо багато спілкується зараз із нашими захисниками, з військовими. Це фронтовий волонтер Олександр Коропець, священнослужитель, він з нами на відеозв'язку. А, так, але нам підказують, що ми зараз покажемо вам а, відео привітання від дітей і після цього поспілкуємося з гостем.
Збройні сили України, я щиро вас вітаю з тим, що ви дуже гарно, мужньо бороните нашу країну. Ду- Ми з Річі дуже обожнюємо вашого пса Патрона. Ось він теж передає вам щирий привіт.
Привіт! Мене звати Оліва. Дякую вам вашу роботу. А мою вас.
За нашу рідну країну, щоб зберіглась на всі віки. Низький уклін, тричі слава за, на, за, за українських захисників. Захисники, я дякую вам, що ви захищаєте нас від ворогів. Ми молимося за вас, щоб, щоб ви отримали перемогу.
Дорогі захисники та захисниці України, я дякую за те, що ви так героїчно захищаєте нашу Україну під час війни. І дякую вам за те, що моя, моя сім'я і я жива. Я молюся за вас кожен день.
Добрий день, військові. Дякую, що ви нас оберігаєте. Дякую, що ви ми не сидимо в підвалі так довго. Дякую за все, що ми можемо спати і все, і все робити. Ходити до школи, ходити до роботи. Дякую. Слава Україні!
Я дякую нашим захисникам за чисте небо над головою, за те, що є сонечко, за те, що ми, діти, не бачимо цих жахливих ракет. Дякуємо вам!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого наша слава Україна зажурилася.
А ми тую
червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо. І любимо вас.
Ось таке от мило відео в День захисників України.
Неймовірно.
До речі, щоб ви розуміли, що це підготовила наша продакшн-команда, наші режисери, оператори, а взагалі це дітки наших учасників. Я тут зустрів дітки наших гостей, які приходили до нас у студію. Я зустрів і діток, ну, на, навіть рідних нашої команди. Тому приємно, що це, знаєш, от кожну дитинку ти знаєш, що це не просто хтось випадково в інтернеті заспівав там чи щось зробив, а от це м, діти, які тих батьків, які дуже дотичні до нашої студії. Тому дуже дякуємо вам.
Так, і е, ще, знаєте, хочеться підмітити момент, е, що це були щирі відповіді дітей. Вони не підготовлені, їм не давали батьки текст, який там, знаєш, говорити. Е, це їхнє щире привітання, і в цій щирості е, велика повага, велика повага до наших захисників, які сьогодні, от як сказала одна з дітей, що дякую захисникам, що я і моя сім'я живі.
Так, дякуємо, дорогі батьки, що ви долучилися, відзняли такі класні відео. Ну, а ми, в свою чергу, продовжимо, друзі, говорити на цю тему. І, власне, з нами на зв'язку буде Олександр Коропець, священнослужитель, молодіжний лідер, ну, а також засновник соціальних спортклубів, ну, а також фронтовий волонтер. Друзі, будемо говорити про те, як відзначити День захисника України в умовах війни, і що ми для цього можемо зробити. Олександре, вітаємо вас.
Е, вітаю, радий
Добрий ранок.
Приємно бачити і чути так вживу, не лише в Instagram, слідкувати за вашими постами, але от бачити так трішки ближче і поспілкуватися.
бачити вас.
Як взагалі ви, як ваш настрій?
Настрій, ну, скажу бойовий, скажуть, ти що, бойовик? Ну, настрій <laughs> бойовий в тому розумінні, що бадьорий, натхненний, готовий працювати, служити для Бога, для потреб людей.
Угу. Власне, сьогодні, чотирнадцяте жовтня, День захисників, захисниць України. Ви безпосередньо з ними спілкуєтесь, відвідуєте прифронтові зони. Як живуть наші захисники сьогодні? От що ви можете розказати, поділитися, як їхній дух?
Я так, ну, коротенько зазначу, спеціалізація моя, ну, не військові, ми все-таки цивільні волонтери, а з військовими ми зустрічаємося чому? Тому що відвідуємо саме ті населені пункти, які є десь там на лінії розмежування, десь перед нулями, де е, відбуваються обстріли, але люди продовжують жити. І відповідно, ну, там є і військові, е, з якими ми часто зустрічаємося. І ну, я вам скажу так, що ви вибрали, напевно, не найкращий персонаж, такий як я. Я не профі вітань, в мене з вітаннями взагалі проблеми. Я рідко коли своїх друзів, знайомих вітаю. От, але от я взагалі буду говорити про, ну, не, не як саме сьогодні там вітати військових. Так, треба привітати, подякувати однозначно за їхню роботу. Але для мене військовослужбовець – це людина, ну, представник однієї з професій. Такі самі герої зараз працівники енергоустанов, тобто які відновлюють електропостачання в населених пунктах, які відновлюють водопостачання, це теж своєрідні герої, це пожежники, працівники Де Ес Ен Ес, які в бронежилетах виходять на ліквідацію наслідків ракетних ударів. Але військові, попри весь мій прагматизм, коли мені волонтери, які працюють на місцях, в тилу передають передачі для, для військових в тому числі, кладуть туди дитячі малюнки. Ну, я завжди до цього ставився, ну, якось так. Кажу, ну, краще дайте ящик консерв.
Але я дуже помилявся, я, ну, то якби каюся в цьому. Реально військові з захопленням приймають ці малюнки. Останні малюнки, які я передавав, це були малюнки з Німеччини, Чехії, Словаччини.
Вау.
Їх передали група музикантів, які там грали концерти на підтримку України, збирали кошти і купували евакуаційні автомобілі. І вони передали ці малюнки. Я так, як завжди, зі своїм скепсисом до цього поставився. Але коли ми це розвантажували, реально я, ну, якби військові ледь не плакали. Їм було е, реально приємно, що от діти з якихось, ну, з іноземних країн, яким е, невідомі сирени, які ми чуємо, яким невідома війна, вони прониклися, намалювали там якісь танки, е, людей, будинки. Тобто, ну, в своєму, в своїй уяві е, щось таке намалювали, що може, на їхню думку, підтримати військовослужбовців. І воно підтримало сто відсотків.
Угу. А як, так, як щодо, ну, безпосередньо от волонтерів, які часто відвідують фронтові, прифронтові зони, який їхній стан, як відбувається їхня комунікація із військовими?
Е, да.
Можливо, можете поділитися?
Так, значить, да, ну, дуже хороше е, запитання. Комунікація відбувається е, не тривала, тому що, ну, там, де є військові, скажімо, на фронтових районах, потрібно е, ну, швидко рухатися і м, ну, швидко передавати допомогу і виїжджати з території. От, е,
Бо в мене таке враження, знаєте, що інколи здається, що от коли ти безпосередньо їдеш на фронт і там з військовими співпрацюєш, що е, є ризик більше заважати, ніж бути корисним. Ось цей момент, можливо, можете прокоментувати.
е, сто відсотків, сто відсотків. І саме тому е, волонтери, з якими ми спілкуємося е, близько, ми якось десь домовляємося, один одного настановляємо, куди їхати, куди не їхати. Тобто це е, глибоко проаналізовані поїздки, глибоко проаналізовані, глибоко продумані, е, щоб е, ну, не створити перешкод військовослужбовців.
Угу.
Ну, так як говорять військовослужбовці, що їм просто от не потрібно, щоб заважали. Ну, якщо ви не допомагаєте, то хоча б не, не заважайте, не їдьте туди, де може статися з вами біда. І останній раз, як ми е, проїжджали в один населений пункт, е, ну, нас не пустили. Не пустили не через, ну, просто не то, що заборонили, сказали, от не їдьте, вони якби так по-дружньому сказали, дивіться, от ми би вас просили, ми би вас просили ще туди не їхати. А, Ну, і вони поїхали, військовослужбовці, ну, я, відповідно, в мене там така, якби, ну, бадьорість така, щоб поїхати все одно, але е, все одно ти несеш відповідальність за членів команди, за, е, ну, за матеріальні речі, там, автомобіль, ту допомогу, яку везеш, ти за це відповідаєш. Звичайно, люди найважливіше. Ну, і ми не поїхали. Тобто це нормально, це, це абсолютно адекватно. Коли, ну, треба розуміти, коли ти пересуваєшся тими територіями і десь там е, з роботи їдуть, е, ну, їде певна військова техніка, ну, потрібно десь е, дуже збоку зупинитися і всіх пропустити там, ну, тобто правила дорожнього руху там може, ну, і не, ну, не, не може, а ну, не працюють.
Угу. Угу.
Тобто військову техніку всюди пропускаєш, військових пропускаєш.
Угу.
Е,
І, ну, і в принципі, військові теж з великою повагою і шаною ставляться до, до волонтерів.
Угу.
Олександре, так. Е, хотів запитати, ну, якщо ми говоримо про військових, так, це в якійсь мірі вже такі підготовлені солдати, які е, ну, десь е, готуються до того, через що їм потрібно проходити, або вже не перший день через це все проходять, от волонтери.
Будь ласка.
З однієї сторони, знаєте, можна дивитися, так, окей, запакували бус, поїхали, відвезли, такий от собі водій. А насправді, наскільки це нервово і психологічна така, знаєте, важка сфера діяльності на даний момент, могли би трішки привідкрити таку завісу, чим все це грозить і що відбувається за кулісами, про які ми, можливо, не знаємо.
Ну, е, насправді, до війни повністю бути готовим неможливо. Тобто ні військовий е, в повній мірі не приготується, хоча, е, я так думаю, на полігонах там е, біля них там вибухає щось, там вони звикають до різких звуків, ну, обс-, ну, обстрілюються, скажімо, ну, так вони кажуть.
Так, так.
Але в повній мірі звикнути, ну, до того, що біля тебе розриваються там якісь снаряди, ну, нереально. Е, можна навчитися правильно реагувати, тобто не впадати в ступор, тобто, ну, продовжувати діяти, тобто продовжувати робити те, що ти робив. Якщо ти ховаєшся, продовжувати ховатися. Якщо ти їхав, продовжувати їхати, якщо, ну, там, і так далі. Е, тобто, ну, кожен волонтер, я не знаю, як в інших командах, е, в моїй команді, коли ми їдемо, коли взнаємо, де є, де, де живуть люди, де, наприклад, е, були звільнені населені пункти, там, чи з'явилася можливість відвідати той чи інший населений пункт, де живе е, цивільне населення, і ми туди їдемо. Е, кожен член моєї команди, ну, там, проходить, е, знаєте, як то інструктаж е, з правил техніки безпеки, та,
Угу.
Угу.
в якому Попереджую обов'язково, що е, ну, можна поїхати в один кінець, що, ну,
Е, Так.
Ого.
можуть бути поранення, що незалежно ні від чого, якщо ми будемо роздавати людям їжу, ми, ну, не повинні втікати, а доробити роботу. Тобто якісь такі е, моменти, якщо ховатись, то ховатись, якщо тікати, то тікати. Тобто, е, ну, якісь такі загальні речі і, в принципі, ну, в, до нас, як приєднуються люди, то вже такі, ну, в принципі, плюс-мінус усвідомлені і, ну, не було нікого такого, хто, ну, відсіявся після поїздки. Тобто всі, в принципі, там, ну, готові
Так. Угу.
Дякую.
працювати.
Дякуємо, що так, що ви про це зазначили.
Але ми, ми, ми не можемо спрогнозувати.
Е, так, дуже важливо дійсно розуміти, що волонтерство зараз в умовах, бо коли тільки розпочиналося і ніхто не знав, що робити, то, звісно, було дуже важливо, що всі підключилися і почали допомагати. Зараз це потребує вже після восьми місяців е, війни певної підготовки і бути готовим, тобто це теж дуже серйозна справа. Е, хочеться, от повертаючись до безпосередньо наших е, бійців, захисників, що сьогодні може зробити цивільний, звичайно, от на своїх місцях, де знаходиться, для того, щоб бути підтримкою для військовослужбовців, так, для захисників, які дії ми можемо робити тут на місці, щоб не бути безучасними?
Е, однозначно, е, е, це вдячність, це слова підтримки і подяки, це тому що, ну, вже багато військових повернулося, поранених, вони вже тут на цивіль-, ну, на, скажімо так, на мирних територіях відвідують, ну, там якісь заклади торгівлі, і ми їх бачимо, і, ну, там, просто подякувати, це буде круто. Просто я взяв одну річ, покажу на камеру, наочність, щоб, ну, так, щоб приблизно розуміти, ну, якби, вагу подвигу оцих людей. Така невеличка гільза, от, якщо ви її бачите,
Угу.
Так, так.
от, ось, ось такий калібр. Я, ну, я не знаю, який це калібр, тут, ну, я не роз-, я просто, ну, цивільна людина, якби, і це не мій профіль, але приблизно от так от на долоні, от, і, ну, і, і, і волонтерам нашим я теж це показую, кажу, дивіться, от по вас таким можуть стріляти.
Не маленьке, не маленьке.
Ну, не одним, а там сто штук можуть випустити за півхвилини. Ну, щоб, щоб розуміти. І, ну, але це ще не найбільший калібр, там є гарматні калібри. Ну, я вже просто його не буду показувати, він не, не поміститься там на екран, треба здалека буде. А, ну, і от оце усвідомлення, так, що люди реально ризикують життям. Так, вони військові, так, вони на це пішли свідомо, так, вони за це отримують заробітну плату.
Ну, не всі свідомо, можливо, когось воєнкомат попросив, не дуже свідомо. Але, тим не менше, ці люди, ну, роблять дійсно подвиг. Вони з кожну військову роботу, та як і будь-яку роботу, можна робити якісно і неякісно. І натхненно, і без натхнення. От вони роблять її натхненно. Е, реально подякувати, не треба якихось високопарних фраз, ні в якому разі не допустити, щоб вони відчули фальш е, в тому, що ми говоримо. Ну, це, ну, це люди-герої, і не, не треба з ними бавитись. Я не ідеалізую військових, серед них є різні люди з різними характерами, є е, з поганими проявами, однозначно, та як і в, та як і в суспільстві. Але е, вдячність якась має бути. Люди ризикують життям заради того, умовно, щоб, ну, щоб ми спокійно вели зараз ефір, і щоб у мене там в розетках була електроенергія, і я міг там дитину водити в школу. Тобто, ну, реально, ну, я їм вдячний. Я в першу чергу вдячний Богу, і, ну, і Бог, в принципі, через військових е, звершує захист нашої держави.
Угу. Якісь, можливо, так, якісь, можливо, практичні наші дії, які водно, ну, якісь дії можуть допомогти, наприклад, так, підтримати, і за це будуть також вдячні захисники, що ми не були байдужими.
Вдячність. Просто подякувати.
З іншого боку, можливо, можете сказати, які дії недоречні. От ми пам'ятаємо історію, коли так в Києві на дискотеці в нічному клубі танцювали під військову музику, якби просто розважалися, і військові, переглядаючи такі відео, просто плакали, тому що вони, ну, не розуміли, як можна так от поєднати війну і ніби вдячність захисникам, і при цьому під пісні, які написані вже за час війни, танцювати в клубі. І це визвало великий резонанс в суспільстві. Які наші дії можуть бути дійсно образливими для військовослужбовців?
Ну, е, бачите, треба розуміти, що вони теж сидять в соцмережах. Це, ну, так як, ну, звичайні люди сидять в соцмережах. Там, де, там, де є зв'язок, бо не всюди є. І треба розуміти просто, що ти будеш афішувати в соцмережах своє щастя і натхнення, не всі одинаково на це будуть реагувати. Є військові, які кажуть: окей, ви собі там танцюйте, ходіть в кіно, ми для того тут є, ми для того тут стоїмо, щоб ви там, ну, відпочивали, жили нормально. Ну, так, як вам подобається, отримували задоволення від життя. Але є ті такі, які там щось, ну, там матюкаються і кажуть, що там от ми тут карячимося, ви там от живете мирно. То що нам тут теж, якби, ну, ями викопати? Ну, тобто є різні реакції, я думаю, що коректно, ну, я, тут нема такої якоїсь єдино правильної постановки, але коректно це буде жити, як живеш, тобто, ну, старатися там, в кого є діти, ну, максимально, ну, допомогти їм жити як в мирний час, ну, не треба їм цього всього відчуття війни.
Так.
Не треба істерики і паніки. Ну, хоча походи в підвали, вони якби так, ну, наштовхують на це. Але, тим не менше. Але не афішувати це в соцмережах. От, ну, не афішувати.
Угу.
Е, я прошу завжди мою дружину, мою доньку, себе прошу. Е, ну, якісь, якщо в нас є моменти радості, ну, не треба ними ділитись. Тому що в цей самий момент десь там п'ять, десять, двадцять похоронних служінь відбувається е, в Україні. Людей молодих, людей, які могли би жити, які померли не від хвороби, а померли несподівано десь в бою. Тобто, ну, не афішувати. А, ну, але найбільша допомога, тобто соц-, соцмережі це все, це, ну, туман. А, ну, найбільша допомога це от, ну, є така в мене теорія мікродій. Теорія мікродій полягає в тому, що наші навіть найменші дії е, якось можуть допомогти. Дитячий малюнок, п'ятдесят гривень е, на якусь волонтерську справу, е, евакуаційний автомобіль для поранених. Тобто, ну, все це воно в сумі складає якусь, ну, тобто, е, зараз ми ремонтуємо наш волонтерський автомобіль, це там ремонт коштує там дванадцять тисяч гривень, це просто космос для нас. Але чому ми його ремонтуємо?
Угу.
Тому що хтось скинув п'ятдесят гривень, хтось перевів на картку сто гривень, і ми, ну, якби на цьому е, можемо виживати, і ми за ці кошти там зремонтуємо автомобіль, повеземо е, людям далі, ну, якусь їжу, е, за, ну, лік, е, медичні засоби, ліки. От, тобто не,
Дякуємо.
Дякуємо, Олександр.
не, не афішувати. Ми завжди з дружиною перед тим, як піти в кіно, ну як не перед тим, як піти в кіно, ми з нашим другом військовим спілкувалися і кажемо: слухай, ну а що ти скажеш, якби ми в кіно пішли? Він каже, так ж я ж за то, каже, і працюю. Це ж я ж за це і борюся. От, тому, е, тому так, просто не афішувати.
Так. Бачимо, що важливо саме е, в, ну, жити, тому що заради нашого життя якраз і виборюється зараз свобода, водночас не втрачати відчуття реальності е, і не ставати байдужим до того, що відбувається.
Прийом.
Тобто ми всі співучасники всього процесу, який називається війна, який спрямований на перемогу України. І це важливо усвідомлювати, що ми маємо бути як єдиний механізм і не випадати з цієї загальної картини. Дякуємо, Олександре, що долучилися до нас. Важливо було почути ці речі, про які ви говорили. Нехай Бог береже вас, всіх, хто з вами в команді, всіх, з ким ви спілкуєтесь, всіх наших захисників.
Дякую вам, дякую за вашу працю.
На все добре.
На все добре.
Олександр Коропець, священнослужитель, молодіжний лідер, засновник соціальних спортклубів, ну а також фронтовий волонтер, був з нами на зв'язку. Пам'ятайте, що розмову з Олександром ви можете переглянути окремо вирізну, вирізний діалог на сторінці «Ранок надії» у Ютубі. Ну а ми продовжуємо наш ефір.